Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні в нас знову розпаковка і починаємо з м'ясного. Тут я взяла голову, таку по 20 гривень, голова майже заважила 6 кг на 150 гривень. Голова 150 гривень. Тепер я взяла <clears throat> ще такого м'яса, одика, такого черствого, по 160 гривень. Так само я хочу робити паштет, і мені потрібно таке м'ясо. А з голови буду робити теж з фасолями. Так, м'ясо тут 2 кіля на 300 гривень. Так, тепер далі знову ще ребра я взяла. Ось такі по 170 гривень ребра. Тут з гарним м'ясом, таким реберці та ось такі реберці та таке мало що, м'яса тут багато, дивіться, яке гарне. Так само по 170 м'ясо, на 265 гривень тут м'ясо є. І ще я взяла кусок такого гарного сала, аби знову й засолити, по 180 гривень нині сало. На 115 гривень сало. Так, взяла я до паштету печінку. Печінка по 58 гривень. Тут печінка, от тут написано 58, на 87 гривень тут печінка є. Так, взяли ми отаких знову гречаників, кишку гречанику таку ми беремо, ось тут записала мені на 211 гривень, по 126 гривень є кіло 700 тут цієї гречанки тут є. Так, далі. Тепер будемо робити розпаковку. Тут сливок я ще взяла по 25 гривень. Ось такі сливи, 2 кіля на 50 гривень я взяла. Так, на 50 гривень. Так, тепер я взяла один помідор, бо мені треба буде 10 гривень, по 40 гривень помідори, оці отакі гейрозові ті помідори, що я в себе. Вже помідори дорогі, отакий один помідор 10 гривень. Таких я взяла, бо буду робити ікру. Три таких острих перці, тут 5 гривень заважило, на 5 гривень. Оцього острого перцю. Так, тепер я взяла Згущенку і вафлі. От я взяла такі згущенка по 56 гривень, а вафлі 22, і того 78 гривень. Це я взяла. Так. Тепер так, все сюди поставлю. Це вже і згущенка. Так, тепер я взяла кришки. Кришки вже по 130 у нас. І кришки, і туалетний папір по 48. Туалетний папір я взяла. От, все вже є. Так, тут сметана, літра, така домашня, літра 90 гривень. Домашня сметана, літра 90 гривень взяла. Так, і кришки сюди дамо. Тепер будемо робити розпаковку за тебе. Зараз. Тепер йде розпаковка за тебе. Що будемо по порядку? Так, гарбуз. Я взяла один гарбуз. Гарбуз по 16,49. Я взяла на 39,18 гарбуз. Ось такий во. Так, це за 16 лоток. Ємність для харчових це є 16,90. Ось такий лоточок. Далі тепер будемо по порядку за тебе. Далі вафлі своя лінія. Ось такі во. Дві пачки я взяла. О, по 107 гривень, ніби кілограм. Отаких дві я взяла, то є 26, 28,50. Перець солодкий. Тут у АТБ був танчий. По 20 перець. По 23 був перець. О, взяла. Кілограм мені треба на цей, на ікру. Ось такий перець. Гарний такий. Так, далі.
Лимони я взяла 4 лимони. Лимони по 44,95 було в АТБ. 4 я взяла лимони. Ось так, 4 лимони на 17,98. Апельсини я 2 взяла. 2 апельсини. По 62,95 на 38,78. Так, тепер оці цукерки пташка мармеладка ми беремо по 165 на 42,83. Тепер далі майонез я взяла. Отакий щедро провансаль 54,90. О, 54,90. Так, лимонної кислоти я взяла. 10 пакетиків таких, отакої лимонної кислоти. Бо нині була на акції по 4,50, 45 гривень. Так, маку я взяла одну туту маку. 125 гривень, 23,60. Так, ще тепер вафлі своя лінія. Отакі ще вафлі по 10 гривень нині були теж на 10,50 були на акції. Ні, 10,60, 21,20. Так, шампунь я ще взяла собі отакий шампунь. Дідові я того разу брала собі, тепер отакий шампунь візьмела собі. Шампунь був у нас на скидці. Щось за 56 був на скидці. Так, шоколад Міленіум. Отакі ми взяли. Отакі Міленіуми два були нині на знижку по 26,20 отакі ми взяли. І отакий чорний так само був шоколад на знижку. Чорний по 30,40 було. От. Дріжджі ще я взяла одну пачечку 12,80. І на того 623 гривні. Це була у нас покупка за тебе. Це ще лимонна. Так, тепер ми взяла ще я Таку білило. Ось таке, аби білити, хочу білити. Ось півлітрове фазенда. То 200, отаке білило на водяні. 240 гривень білило. 240 гривень. Тепер ми ще взяли, я собі взяла отаку сумку 650. Ось така сумка, делікатна, така простенька, мені ось така сумка. Тут є файні такі перегородки. Я собі взяла 650. Дідові ми взяли такі гарні чобітки вже на зиму діда я прибрали. Ось такі дуже такі чудові. Такі, дивіться, шкіряні. 2250. 2250 такі на цегейці, такі гарні. Ось такі то чоботи дідові взяли. Та й ще там взяли до пральної машинки. Там таке, я вже то показувати не буду. Таке ще щось то. Ось такі були у нас покупки нині. Дякую, що дивились наше відео. Дівчата, поділіться, які ціни у вас, але як ділитесь і кажіть, який регіон, яке місто. Це у нас у Надвірні такі ціни на м'ясо і на отакі овочі, і на отаке во все у нас отакі ціни. Ще хліб я візьмела, ну та хліб це я люблю такий франківський, ми любимо, не раз беру, бо я печу переважно сама, але отакий во франківський все беру, це 23 гривні. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!